Що тебе непокоїть? Розклади загальні, підходять не всім або частково. Більше емоційне спустошення в тебе йде. Ти хочеш наповнення. Ти хочеш якихось дій в тому плані, щоб тобі було емоційно комфортно. Ну і що тебе непокоїть? Так само пентаклі, так само матеріальна сторона. Ти хочеш зрозуміти, як тобі отримати якісь ресурси. Якісь ресурси, які тобі допоможуть вийти переможцем в будь-якій ситуації, зайняти положення, яке для тебе є комфортним, імператор, і при тому відсікти все непотрібне, що тобі мішає. Тобі, що тебе непокоїть, як тобі зробити правильний вибір. Десятка жезлів. Вибратися з тої тяжкої ситуації, де ти зараз перебуваєш. Не піддатися ілюзіям або якомусь впливу на тебе ззовні, або навіть і своїм внутрішнім якимось страхам. Перестати перебувати. Четвірка пентаклів. Стабільно в такому стані, що ніби воно все добре, але не добре. Ти хочеш наповнення. Ти хочеш отримати задоволення від елементарно, від того, що ти живеш, від ковтка повітря, від того, що очі твої бачать. Ти хочеш отримати знання.
Як перебувати в комфорті самому, в затишку, в комфорті, в наповненні, в гармонії зі світом. Маг. Ти хочеш бути такою особою гармонічною, вгамувати те, що є в тебе всередині. І в такому випадку в тебе воно проявиться назовні. Ти хочеш по-новому жити, бачити і діяти. Але тебе непокоїть місяць. Тебе непокоїть твої внутрішні страхи. Ти зараз в такому стані, що ти борешся з темнотою, яка є в тобі. Подразники можуть бути ззовні, а можеш ти і сам бути подразником того. Ти перестав радіти матеріальним благам. Ти перестав, чи жінка, чи чоловік, ти перестав дивитися на оточення і от радіти від того елементарного, що є от в людей матеріальні блага. Воно ніби тобі й хочеться, але задоволення від цього вже нема. Ти в розпачі, п'ятірка чаш. Ти хочеш покинути це все, що тебе прямо спалює. Ти щось робиш, ти стараєшся, а воно тебе спустошує. Що тебе непокоїть? Ти хочеш досягти емоційної гармонії, емоційного такого задоволення всередині себе. Що тобі робити? Тобі потрібно не включатися. Тобі потрібно навчитися відсікати непотрібні ситуації, непотрібних людей, непотрібні думки, які всередині в тебе постійно бушують. І отримувати від того, навпаки, наповнення. Тут є шістка чаш, і от сидить жіночка, а на горизонті буря, поряд буря, вона собі сидить спокійно, тобто перейти в спокійний, отакий затишний, комфортний для тебе стан. І в такому разі ти будеш бачити, а ти залишаєшся в ресурсі. Всім погано, а тобі нормально, тобі добре, тобі затишно. От дійсно, оця карта так і показує, тобі затишно, на світ рушиться, а тобі затишно.
Таким чином ти увесь негатив. Тут є така лялька вуду, і в ній голки. Правосуддя. Ти весь негатив вб'єш сам. Ти не даш доступу до себе негативним емоціям, діям, почуттям. І, відповідно, просто відгородишся. Ти будеш бачити позитив в кожній хвилині свого життя. Тобто з негативу ти навчишся вбачати, бачити і відчувати позитив. Сімка чаш. Таким чином ти зможеш бути завжди в ресурсі. І тим самим <clears throat> піднімати, ну, перебувати самому в гармонії, і так само оточення твоє буде бачити в тобі отакий комфортний твій стан і буде емоційно списувати його з тебе, буде старатися досягти того самого. Це не кожен зможе, і ти того не можеш, <laughs> можливо, і не зможеш, якщо ти не обереш матеріальний світ. Тобто тобі потрібно позбавитися таких залежностей матеріальних, щось впливає, слова не вимовляються. А тобі потрібно стати отакою королева жезлів, зрозуміти, що ти можеш все. Відповіді на всі питання знаходяться всередині себе, але потрібно діяти. Потрібно не тільки сидіти і от, ну так, діяти. Наразі тут йде мова про чаші, тобто емоції йдуть зсередини. Працювати потрібно в першу чергу над собою, і ефект буде проявиться назовні. Тут у нас є башня, все негативне розвалиться.